Ви зовсім все відхилили, нічого не зреагували. Ну, тобто не прийняли взагалі.
Ну, слухайте, ми, ну як же ж, якщо стояло питання, наприклад, про групу з оптимізації мереж, яка була створена за рекомендацією голови обласної державної адміністрації, вона була розпущена. Але ж ми не можемо впливати на законопроект. Ми свої зауваження написали до Кабінету міністрів і до Міністерства освіти і науки, тоді ще воно так називалось, України. Тому а змінити же проект ми не могли, як ви розумієте. Тобто ми, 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 ми дали їм відповідь офіційну.
Да, ну якусь відповідь ви отримали?
Якщо він так говорить, це неправда. Ми дали офіційну відповідь. От, і...
Ні, він говорить про те, що ті рекомендації, які вони подали, всі відкинули. Тобто відповідь була така.
Та ні, ну ми ж не можемо відкинути. Це ж не, ми, не наш законопроект.
Ні, я знаю. Ну у вас що та бачить, що з міністерства якась, можливо, вам відповідь прийшла?
З міністерства відповідь до нас е, прийшла така, що законопроект відкликаний. Те, що стосувалося регіону і області, ми на нього зреагували, причому позитивно. А те, що ми закон не писали і е, не могли змінювати його, бо це не наша компетенція, то зрозуміло, що ми і не зреагували. Вони отримали офіційну відповідь, все те, що можна було вирішити в регіоні, ми вирішили. Позитивно вирішили так, як вони просили, хоча це теж можна було з цього приводу, так би мовити, і сперечатися, можна було мати іншу думку, але ми пішли на зустріч молодим людям і за вказівкою подумали всі разом і вирішили, що все-таки група, яка стояла про оптимізацію мереж, хоча питання про об'єднання університетів ніхто не ставив. Власне, це було, скажімо, просто так притягнуто сюди до цієї теми, яка обговорювалася, але ми навіть зняли те. Це наша спільна справа, і вища освіта, і те, що в регіоні треба для цього робити, воно робилось, робиться і буде робитися. І тому ми разом з ними сьогодні, ми не проти.